Віть, ти тут? Та я йшов, бачу гараж відкритий, думаю, зайду. Що ти там робиш? О, привіт, сусід. Та дивлюсь вон до машини, щось не хоче їхати на газу. Воно так завжди на тих машинах. То на газу їде, то не їде. Та я знаю, що цей газ така ерунда. Але ж треба зробити. Зробиш. Давай краще перекурим, та я піду. Ну давай закурим. На. Твої не треба. Мені вон хлопці дали на стройці. Кажуть, що я ще такої не курив. Імпорт, напевно, якась. Давай разом попробуємо. Ну давай попробуємо.
A few moments later.
Як тобі сигарета? Та сигарета як сигарета. О, що це в тебе з лицем? То все в мене нормально з лицем. О, вроді нормальний. Ого! Ти бачив, який землетрус тільки що був? Трусануло так добре. Ой, бля. Слухай, ну його нахер ту машину. Я піду вмиюсь. Я пішов.